Доброго дня.
Представтесь, будь ласка.
Я Шульга Микола Олегович.
Микола Олегович, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, з яким питанням ви до нас зверталися?
Значить, по юридичному супроводу по отриманню коштів компенсації при отриманні <clears throat> інвалідності внаслідок бойового поранення при захисті вітчизни.
При захисті батьківщини, так.
Так.
Я пам'ятаю, що ви зазначали, що попередньо ви вже подавали документи, ходили до вашого ТЦК, писали заяву і дуже довго очікували на результат, вірно?
Рік. <laughs>
Один рік. Але все-таки прийняли рішення звернутися до юридичної компанії за допомогою. Ось, я пам'ятаю, що запропонували адвокатські запити відразу на департамент відповідний, так, Міністерства оборони.
Так.
І вже за місяць орієнтовно, можливо, навіть трішечки менше, ми отримали відповідь.
Бистріше.
Ще раз?
Бистріше.
Так, отримали.
Скоріше, скоріше.
<laughs> Так, отримали відповідь про те, що вам буде нарахована велика сума у розмірі 900 тисяч гривень. Так?
Так.
Скільки часу пройшло з моменту отримання відповіді і фактичного отримання виплат?
Плюс-мінус 2 тижні.
2 тижні. Результатом задоволені?
Да, дуже задоволений роботою ваших фахівців. От,
Будете рекомендувати?
Я, звісно, буду. Я вже там пару людям давав ваш номер, у них там питання були, вони вже мали до вас дзвонити. Я сказав, ви швидко, все по факту, все чітко.
Чудово, ми дуже вдячні. Чудово. А взагалі про компанію звідки дізнались?
З інтернету.
Інтернет, реклама, навіть не рекомендація. Чудово. Микола, дуже вдячні вам за відгук позитивний. Дуже-дуже цінуємо, що звертаєтесь.
Да, я в подальшому, які будуть питання у мене виникати, тим більше консультація безкоштовна, я завжди буду до вас звертатися. От. Ви дійсно на правовому полі, ну, як на своєму полі граєте. <laughs>
Дякуємо. Дуже дякуємо за відгук. Тоді бажаємо вам гарного дня і будемо чекати на подальші позитивні результати по нашій наступній справі.
Праці.
Так, гарного дня!
Дякую.